Всім привіт! Слава Україні! Але я вам почитаю трішки песимістичні вірші. Потяг до Танатоса, потяг до смерті, потяг до Танатоса, Україна. У війнах інтерпретації минуле змінює обриси. Моя конвульсивна нація, ти жертва інтерпретації у власні свої ж кошториси. Ти вписана, наче цяцята, принизливо і безвихідно. Проте, безумовно, вигідно магістрам інтерпретації, твоїм управителям, нація. Ти пінишся і здригаєшся в останнім своєму пороху, і змучено усміхаєшся і чуєш, бракує пороху, все продано, все розтрачено, розтоптано і сплюндровано, за тебе давно заплачено валютою гоноровою. Моя конвульсивна нація, чи й справді тобі належиться циклічна у профанаціях століттями шита одежка ця? Минуле змінює обриси, майбутнє боїться стагнації, сучасне складає кошториси, а ти конвульсуєш, нація.